Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Народний обранець продовжує постачати усе найнеобхідніше воякам у зону АТО. Та якої ж думки про Кременчук столичні журналісти далі із випуску новин. Прилад нічного бачення, бінокль та комплекти термобілизни – все це і не тільки було передано кременчуцьким військовим у зону АТО. Вчора ми показували один аспект нашої подорожі, сьогодні до вашої уваги інший. Подробиці далі у сюжеті.
восьмого вересня гуманітарний вантаж був доставлений підрозділом у зону АТО. Допомога традиційно доставляється частинам, де службу несуть кременчуцькі військові. У першій частині вантаж приймав боєць Кременчука Олександр.
Саш, шестьдесят. Это форма. Ну, чтобы что-то, что-то свежее, как бы это.
А ну, примерим.
Військовим передали термобілизну двох видів, прилад нічного бачення, бінокль, медичні препарати від міста побратима Бидгощ, продукти харчування, нову форму. Юмор вояків не залишає і у тяжкі хвилини.
Спасибо.
Бинокль обрезиненный, то есть падает, все это.
Можно под водой смотреть, да, Путина искать под водой?
Кожному з підрозділів передали дитячі малюнки, адже зараз воякам необхідна моральна допомога і частинка дому, як ніколи.
Тут детки рисовали, приносили нам в приемную. Вот, вы тоже посмотрите. Вот, тут очень много разных рисунков. Ну, полистайте.
Выставку она прошла в Кремиче.
Все видели уже детки, да?
Все. Значит, да, через сто пятьдесят лет они будут очень ценные для Кременчуга.
Да.
Наступним пунктом передачі став Маріуполь.
Подъезжая к Мариуполю, мы увидели, что сам знак разукрашен в наши желто-голубые цвета. И приятно вдвойне, что мы видим, что Мариуполь — это наш украинский патриотический город.
У саме місто приїхали засвітла, а ось до пункту передачі потрапили вже вночі. Довелось долати декілька блокпостів. В місті майже військовий стан. Каравани допомоги обом підрозділам збиралися за побажаннями військових. Вантажі виявились майже однаковими, різнили їх лише бронежилети для маріупольських солдатів.
Это ребята семнадцатой школы рисовали, сделали отдельную коробочку. И вот для каждого здесь как бы письмо, послание. Вот. И сюда положили иконку. Ну, в общем, делали, делали все для вас. Вот, так что откроете, полистаете, вспомните, вспомните Кременчуг.
Огромное спасибо, спасибо им, спасибо им передавайте, очень огромное-огромное спасибо.
Вот.
Своїми думками з приводу побаченого поділився і Юрій Шаповалов.
Видели на э, месте дислокации много, естественно, Военной техники, из которой были новейшие наши КрАЗы. Видели, кроме КрАЗов, еще э, бронированные автомобили «Кагуары», которые используются сегодня и Национальной гвардией, и э, нашими военными вооруженными силами. Очень интересный автомобиль. Мы все посмотрели, пощупали. Хорошие действительно впечатления. Все, что нужно, все, что услышали от ребят, это то, что такая техника очень сейчас нужна нашим вооруженным силам. Для меня важны эти поездки для понимания действительно реальной обстановки, которая сегодня происходит на востоке Украины.
Чи припиниться агресія з боку Російської Федерації стосовно українського населення? Чи домовляться правителі двох ще донедавна братніх народів про мир? Погляди кременчужан стосовно подальшого розвитку подій далі з опитування.
Думаю, что наше правительство найдет какой-то компромисс вместе с правительством России, и все закончится мирным путем.
Ну, верится с трудом, но надеяться будем.
Наш президент делает более какие-то действия благоразумные, и я надеюсь, что в скором времени все закончится.
Остается верить в лучшее, что все-таки оно все будет все мирно, и мы с Россией будем жить как, бра- как братские страны. То, что мы есть славяне, потому что, ну, европейцы то европейцы, а славяне есть славяне. Мы должны жить мирно.
Ой, дай Бог, все було мирно.
Ну, я верю в то, что можно решить мирным путем все, чтобы не страдали люди и не погибали напрасно.
Хотелось бы, чтобы, ну, конечно, все мирно закончилось. Ну, как будет на самом деле, неизвестно.
Ну, конечно, бы хотелось бы свободы, чтобы не было этих ситуаций страшных, которые смотришь, особенно, да и в Мелитополе то, что произошло, это тоже нехорошо. Хотелось бы, конечно, чтобы этого не было. Хочется просто спокойно работать, <laughs> радоваться жизни, растить внуков, радоваться, и чтобы все были, конечно же, ну, цивилизованное, конечно, общество.
Нужно разговаривать, мы же друг друга не слышим. Ни одна половина, ни вторая половина друг друга не слышим. Мне лично очень бы хотелось, чтобы все решилось миром.
Ну, хотелось бы, чтобы, в общем-то, мирным путем. Будем так говорить. Лучше пусть э, плохой мир, чем война. Вы же сами прекрасно понимаете.
Думаю, що ну, здоровий глузд повинен перемогти. Це два народи, які завжди були у мирі, у єдності. І якщо ну, через керівників, через те, що вони не знаходять оцього порозуміння, сталося таке, то я думаю, що ну, повинен перемогти здоровий глузд. І надіюся, що нам хоча б Бог поможе в цьому.
Будем надеяться на лучшее.
Народний обранець Юрій Шаповалов продовжує надавати гуманітарну допомогу українським військовослужбовцям, які беруть участь у антитерористичній операції. Сьогодні засоби захисту, медикаменти, спеціальний одяг та продукти харчування відвезли воякам із Кременчука, які на даний момент перебувають у Кривому Розі, Дніпропетровську та Чугуєві. Подробиці дізнавайтеся із нашого сюжету.
Небайдужі кременчужани та народний депутат України Юрій Шаповалов продовжують підтримувати українську армію. Гуманітарну допомогу сьогодні передали сімом військовослужбовцям з Кременчука, які наразі перебувають у військовій частині в Кривому Розі і вже завтра вирушать до зони АТО захищати Україну від сепаратистів. Близький родич армійця Сергія Косих звернувся по допомогу до народного депутата, коли дізнався, що Сергій та інші вояки потребують найнеобхідніших речей.
Ну, обеспечение оставляет желать далеко лучшего, вплоть до того, что даже с формой были проблемы первое время. Мы обратились к Шаповалу Юрию Анатольевичу, дают бронежилеты. Ну, а если что-то еще передадут, то, конечно, мы с радостью передадим, отвезем. Так что спасибо общественности, как бы Юрию Анатольевичу.
Родичі солдата сьогодні ж повезли шість бронежилетів до військової частини Кривого Рогу.
Вы передавайте привет, чтобы возвращались домой побыстрее живыми, невредимыми.
Спасибо. Спасибо. Спасибо вам.
Все, спасибо, до свидания.
Спасибо. До свидания.
Цього ж дня у черговий раз отримають гуманітарну допомогу армійці, які перебувають у місті Чугуєві, а саме бронежилети, комплекти термобілизни, спальники та медикаменти.
Все это собрано с помощью наших кременчужан. Народный депутат подключился. Передаем максимально, чтобы ребята были защищены.
Окрім того, українським силовикам передадуть необхідний прилад, який обов'язково знадобиться у бою.
Бинокль белорусского производства, переменная кратность восемь двадцать четыре. То есть э, то, что уже опробовано нашими бойцами внутренних войск под Мариуполем, мы такие приборы возили им. То есть ребята попросили из Чугуева тоже бинокль для того, чтобы можно было вести наблюдение, обезопасить наши блокпосты от нападения.
По захисні жилети, ліки та продукти харчування приїхали й двоє кременчужан, які вже побували під кулями у зоні АТО і знають не з чуток, що таке війна.
Война страшная, под Иловайском, ну там земля пропитана кровью. Вот что я могу сказать. Зеленый коридор, который говорят, он не зеленый, он красный. И мы едем, почему? Потому что мы привезли сюда бойцов, которые уже царство им небесное. И ну честь, нужно честь свою отстоять, и ихнюю так же самое.
Наразі вояки проходять реабілітацію у військовій частині в Дніпропетровську. Вже зовсім скоро вони повернуться на Донбас і продовжать брати участь в антитерористичній операції. За словами хлопців, цього разу вони як ніколи добре укомплектовані, так як належить справжнім військовослужбовцям.
Есть все. Есть термобелье, почему? Потому что зима идет. Есть абсолютно все. Нас укомплектовали так, как мы хотели. Все, всего доброго.
До свидания.
Так, ну что, полетели мы. Давай, да, да. Да, так точно.
Нагадуємо, у кого є бажання і можливість допомогти нашим військовослужбовцям, звертайтеся до приймальної народного депутата Юрія Шаповалова за адресою: місто Кременчук, вулиця Красіна, двадцять три, дріб тридцять три. Детальніша інформація за номером телефону сімдесят шість сорок шість чотирнадцять.
У Кременчуці наприкінці минулого тижня розпочато капітальний ремонт дороги на вулиці шістдесят років жовтня. Ремонтують найбільш зруйноване асфальтове покриття на ділянці від вулиці Льва Толстого до вулиці Гвардійської. Роботи мають завершити до кінця вересня. Термінового втручання працівників Ш Р Б У потребує ділянка на вулиці п'ятдесят років жовтня між зупинками громадського транспорту Радянської армії та Керченської. Днями автолюбитель, мешканець Кременчука, зателефонував на наш редакційний номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять та поцікавився, коли розпочнеться ремонт на вище зазначеній вулиці. Відповідь на це питання надав виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Очень хочется закончить этот участок, чтобы поставить здесь жирную точку. Поэтому сейчас вот планируем, смотрим, как, с чего начать и куда продолжить. Все-таки сейчас шестьдесят лет мы будем делать. Сейчас возле школы садочка там делается участок дороги. Нужно определять приоритеты в условиях ограниченного финансирования, в котором мы живем, вот, к сожалению, уже второй год. Поэтому будем смотреть. Но планы есть, они в любом случае будут закончены. Или в этом году, или в следующем году, но обязательно все, что начали, все продолжим и закончим.
Вже незабаром у Кременчуці стане менше ще на одну занедбану територію. Нині на комунальному підприємстві «Благоустрій Кременчука» завершили облаштовування клумб та квітників і зайнялися наведенням ладу на закріплених територіях. Відсьогодні комунальники працюють на вулиці Залізничній, розчищають від порослі й побутового сміття розподільчу смугу між залізничним полотном і автомагістраллю. Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
На сьогоднішній день це третій такий значний за розмірами об'єкт, який облаштовують працівники благоустрою Кременчука. До цього була виконана колосальна за своїми об'ємами робота по розчищенню від порослі східної дамби у Крюкові та схилу Дніпра в центрі міста від вулиці Красіна до вулиці Богдана Хмельницького. За словами виконуючого обов'язки директора підприємства Івана Москалика, на розподільчій смузі вулиці Залізничної лише викошували траву і прибирали сміття. Сьогодні ж тут працює бригада із одинадцяти чоловік.
Есть порослевые деревья, которые у нас в диаметре до восьми сантиметров. И есть деревья, которые не представляют собой никакой ценности, ни эстетической, ни, опять же, ну, для окружающей среды, для переработки углекислого газа в кислород. Поэтому у нас есть соответствующие специалисты, которые определяют, нужно ли это дерево, не нужно. Есть комиссия, которая занимается актом обследования деревьев. И вот на основании заключения этих комиссий, этих людей, мы и принимаем решение, что оставлять, что не оставлять.
Загалом же процес розчищення розподільчої смуги триває дуже активно. У кожного працівника свої визначені обов'язки. Вся поросль складається на узбіччі дороги. Подрібнювач переробляє все на друзки, які потім послугують добривом для рослин. Комунальники пишаються, що завдяки своїй праці Кременчук стає чистим і доглянутим. Помічаються і кременчужани.
Ну, подходят, говорят спасибо за такую красоту, что вы нам наводите в городе.
Но мы стараемся не подвести свой город.
Роботи на вулиці Залізничній планується завершити вже через три дні. Тож цими вихідними у Кременчуці з'явиться ще одна чиста і доглянута зелена зона.
Підсумки оздоровчої кампанії дві тисячі чотирнадцятого року підбито сьогодні на засіданні штабу. Цього літа у позаміських таборах відпочило на сто сорок дітей більше, ніж торік. Різними формами оздоровлення було охоплено дванадцять тисяч юних кременчужан. Інші подробиці далі.
Кременчуцька дітвора розпрощалася з літом. Цьогоріч у літніх таборах відпочинку отримали оздоровчі послуги чотири тисячі сімсот шістдесят чотири дитини. До того ж, у пришкільних та профільних закладах оздоровлення відпочили дві тисячі сімсот сімдесят дітей. Влітку працювало шість заміських дитячих таборів – «Зоряний», «Супутник», «Сонячний», «Енергетик», «Чайка» та обласний табір для обдарованих дітей «Ерудит» при педучилищі. Особлива соціальна увага дітям пільгових категорій.
Цього року ми отримали п'ятсот тисяч на придбання путівок для дітей пільгових категорій і використали цю суму повністю. Ми змогли направити сто вісімдесят вісім дітей в табір «Зоряний» і вісім чоловік дитячий будинок сімейного типу у нас був направлений в санаторій на море.
Необхідно зазначити, що цього року у комунальному таборі «Зоряний» відпочили ще і вісімдесят дві дитини з Луганщини та Донеччини.
Ми в цьому році впевнилися, що табір гідний оздоровлювати дітей з нашої області. Зокрема, підтвердженням цього є те, що він один із двох таборів, які були вибрані Організацією Об'єднаних Націй в Україні, представництвом Фонду народонаселення ООН для оздоровлення дітей, які переселилися з території Донецької та Луганської областей.
Влітку у Кременчуці працювало двадцять сім пришкільних, одинадцять профільних закладів відпочинку та клуб юних моряків «Гардемарин». При тому протягом червня-липня відбулося чотири корабельно-шлюпкових походи Дніпром. Майже сто гардемаринівців мали змогу набути практичних навичок з морської справи під час таких походів. Тож можна констатувати, що літня оздоровча кампанія дві тисячі чотирнадцятого року завершена успішно.
В цьому році було витрачено досить велику суму коштів з міського бюджету, а саме три мільйона двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень було витрачено на оздоровчу кампанію. Це і придбання путівок для дітей пільгових категорій, це і забезпечення комунальних таборів, це і організація їхньої роботи.
Втім, цифри – це лише сухі показники. Найкращими свідченнями успішності кампанії є позитивні враження дітей про відпочинок.
Я отдыхал летом в лагере, мне все понравилось, отличные ребята, отлично, много общения, много новых друзей. Хорошо кормят.
Летом отдыхал в лагере «Чайка». Очень понравилось, потому что новых друзей приобрел.
В лагерь ходила, с подружками гуляла, на пляже отдыхала. Я там пихала на батутах, веселилась, кидала я хатки.
У Кременчуці побували журналісти молодіжного телеканалу ен ел о ті ві, а саме рубрики «Міста». Якого висновку про Кременчук дійшли київські кореспонденти, дізнавайтеся з нашого сюжету про цю передачу.
Кожен кременчужанин впевнений, що наше місто мальовниче, унікальне, і у ньому живуть найкращі люди. Переконатися у цьому вирішили і п'ятеро хлопців зі столиці, з телеканалу ен ел о.
Всем привет! Сегодня мы в Кременчуге.
Вони скуштували наше місто на смак, ознайомились з місцевими пам'ятками та екстрим-зонами, познайомилися з гарними дівчатами та унікальними кременчужанами. Побували навіть у селі Гориславці. Для тих містян, хто думає, що у нас немає на що подивитися, кажемо «є». І це констатували і київські гості. Парк миру, гонг, мальовниче Дніпро, Альпійська галявина на річковому порті – все це і багато іншого відвідали журналісти ен ел о те ве.
Такой интересный художественный штрих в палитре одного из самых крупных промышленных центров Украины.
Докладніше про враження київських гостів дізнавайтеся з їх власного сюжету. А від себе скажемо, що ен ел о те ве відзначило Кременчук як промислове, але гарне і привітне місто. Тож, шановні глядачі, не забувайте і ви, в якому чудовому місті ми живемо.
І приємні новини зі спортивних арен. Кременчуцький «Лукас» вдало стартував в екстралізі, а кременчужанки Ганна Мельниченко та Ольга Ляхова продемонстрували прекрасні результати на міжнародному турнірі «Деканейшн». Детальніше Дмитро Демиденко.
Кременчуцький мініфутбольний клуб «Лукас» розпочав свій виступ у екстралізі чемпіонату України з футзалу з домашньої перемоги над «Титан Зорею» із Покровського три два. Футболісти «Лукаса» вже на четвертій хвилині зустрічі вийшли вперед, відзначився Тарас Рибак. І такий початок двобою дарував сподівання на результативний матч. Але нашим землякам у першому таймі так і не вдалося збільшити перевагу. Більше того, у ворота Сергія Прихожого забили гості. А ось у другій половині гри уболівальникам сумувати було ніколи. Спочатку Максим Кулька ефектним ударом шестиметрової лінії послав м'яч прямісінько під поперечину воріт гостей, а згодом вже Максим Крупін продемонстрував чудовий дріблінг і точним пасом вивів на ударну позицію Антона Тарасенка. три один. Покровські футболісти перейшли на гру у п'ять польових гравців, та забити їм вдалося лише один гол за тридцять секунд до фінального свистка. Тож Лукас здобув важливу перемогу і перші три очки в екстралізі. У французькому Анже відбувся міжнародний турнір з легкої атлетики «Дека Нешн». До програми увійшли двадцять видів, десять жіночих та десять чоловічих. Брали участь у змаганнях і кременчужанки Ганна Мельниченко та Ольга Ляховая. Перша з результатом п'ять метрів вісімдесят п'ять сантиметрів посіла шосте місце у стрибках у довжину, а друга виборола золото на дистанції вісімсот метрів. Причому результат Ольги Ляхової, вихованки Кременчуцької ДЮСШ «Авангард», не був надто високим – дві хвилини сім цілих тридцять сотих секунди. Але справа у тому, що дистанція вісімсот метрів вважається тактичною, і спортсменки, як правило, стартують стримано, а всі сили зберігають для фінішного спурту. Приємно, що правильний розрахунок приніс кременчужанці золоті нагороди турніру.
На часі погода від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі становитиме десять-п'ятнадцять градусів, вдень біля двадцяти шести з позначкою плюс. Нагадаю, завтра, як завжди, о двадцять першій тридцять мерія в особі виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника звітуватиме перед кременчужанами. А ми щоденно чекаємо на ваші телефонні дзвінки до редакції Кременчуцьких новин за номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Усього вам найкращого, щасти!